7:18 ранку, траса Дніпро-Кривий Ріг. Мить лобового зіткнення «Лади Калини» із позашляховиком фільмують одразу кілька камер спостереження. На цих кадрах чітко видно – швидкість призвідника ДТП значно вища за норму.
Автомобіль ВАЗ виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем УАЗ охоронної фірми «Леон». В результаті даного ДТП загинуло три особи.
Серед померлих молода жінка та двоє чоловіків. Усі пасажири «Лади».
Удар пришелся с задней правой части до рулевой колонки. Тела очень сильно покалечены, переломы у них, и они наложены друг на друга, и произошла деформация автомобиля. С помощью специнструмента мы достаем тела.
Микола єдиний з пасажирів легковика, хто не лише вижив у страшній аварії, а й залишився неушкодженим. Мить фатального зіткнення молодик не бачив.
Я придремал, получается.
Мгм.
Я вот сидел вот сразу возле девушки.
Она ходила, переписывала.
Все, очнулся уже
А двигались вы в каком направлении?
на Днепропетровск.
И очутились туда, на встречной полосе.
Ну вот как-то так.
В автомобілі УАЗ «Патріот» постраждалих троє. Усі працівники приватної охоронної агенції і під час ДТП перебували на чергуванні. У охоронців травми середньої тяжкості, їхньому життю нічого не загрожує. А от винуватець аварії, водій «Лади», потрапив до реанімації. Стан 38-річного Валерія критичний.
Травма груди, пневмоторакс, живота. У него, к сожалению, отбита правая почка в связи с ударом. Состояние крайне тяжелое, к контакту недоступен.
Тим часом правоохоронці вже встановили попередню причину ДТП. За показами свідків, легковик російського автопрому вилетів на зустрічну через невдало виконаний маневр. Водій намагався обігнати Таврію і не втримав керма. За смерть трьох людей чоловікові загрожує до 10 років тюрми. Але суд може відбутися лише за умови його одужання. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.